Як обрати квед для ФОП чи юридичної особи? У ролику поділюся багаторічною практикою та розповім типові помилки. Всі, хто переглянуть до кінця, точно будуть знати, як обрати вірний квед для себе, та й взагалі будуть знати все, що треба знати про квед. Привіт! Мене звати Богдан Yankiv, я є адвокатом, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. КВЕД – це класифікатор видів економічної діяльності. Простими словами, це той вид діяльності, який ви обираєте для свого бізнесу. Коли ми реєструємо бізнес, чи то ФОП, чи то ТОВ, чи будь-яку іншу форму бізнесу, одне з перших речей, з якою треба точно визначитися, це скласти список видів діяльності, тобто кведів, якими буде займатися ваш бізнес. Станом на зараз кведи, які можна реєструвати, мають чотири символи та крапку посередині, наприклад, сорок сім дев'яносто один або шістдесят два нуль один. Зареєструвати вид діяльності з кодом шістдесят два крапка нуль або просто шістдесят два неможливо. Хоч в інтернеті ви знайдете структуру, коли є квед шістдесят два крапка нуль, але це просто назва підрозділу, до якого відносяться певні типи квед, тобто це використовується лише для навігації та структурування. А реєструємо ми завжди квед з чотирма цифрами. Хочу закцентувати вашу увагу, що ви можете обрати необмежену кількість квед для себе. п'ять, десять, тридцять п'ять квед – це абсолютно нормально. Хоча просто взяти і обрати всі квед ви не зможете. По-перше, їх аж шістсот п'ятнадцять, по-друге, деякі квед не можна обрати на спрощеній системі, а деякі квед потребують ліцензії, про що, звичайно, будемо говорити далі у відео. Хочу звернути увагу, що в одному бізнесі, чи то ФОП, чи то ТОВ, можуть бути обрані абсолютно протилежні квед. Тобто можна обрати квед оренда нерухомості шістдесят вісім двадцять, манікюрні послуги дев'яносто шість нуль два і квед для програмування шістдесят два нуль один, і це абсолютно нормально, хоча це дійсно різні індустрії бізнесу. Перший квед у переліку, який ви вкажете, буде вважатися основним. Другий та наступний квед, що ви вкажете, будуть додатковими. Якщо глобально, який квед основний, а який квед додатковий, значення немає. Хоча тут можуть бути свої нюанси. По-перше, за основним квед можуть надавати певну соціальну, кредитну чи грантову підтримку. Тобто прийнято вважати, що той квед, який є основним, це і є основна ваша діяльність. По-друге, за основним квед податкова вас може порівнювати по доходам, по кількості працівників та інших параметрах з конкурентами. І від того можуть, звичайно, залежати інтенсивність перевірок. Але це насправді вторинні речі. Ну і ще хочу звернути увагу, що в клуб білого бізнесу вас теж долучають, відходячи від основного квед. Якщо ви будете працювати по квед, який у вас не вказаний як основний, прямих штрафів чи санкцій за це в законі не передбачено. Головне, щоб він просто був у вашому переліку. Коли ви обираєте квед для ФОП-єдинника, важливо розуміти, що не всі види діяльності їм дозволені. Коли ви обираєте квед для загальника, це теж важливо, щоб не мати проблем із реєстрацією податкових накладних для П Д В, а також могти нормально списувати витрати. Витрати мають повністю відповідати тим видам діяльності, що у вас зареєстровані. На цьому слайді зібрав для вас перелік всіх кведів, які є небезпечними для ФОПа-єдинника. Перевірте себе на предмет того, щоб вони точно у вас були відсутні. Наявність цих кведів може стати причиною для анулювання спрощеної системи оподаткування. І, до речі, якщо ви як єдинник здійснюєте певну діяльність і не зареєстрували для цього квед, це теж підстава анулювати єдиний податок. Тому будьте з цим вкрай акуратні. Також на сайті «Вчасно звіт» є безкоштовна послуга по пошуку квед. Наприклад, коли ми вводимо певний код, нам його знаходить та одразу показує, для якої системи оподаткування цей квед підходить чи не підходить, теж можете себе перевірити. До речі, тут, звичайно, можна ввести просто певний вид діяльності і по пошуку зрозуміти, який код квед потрібен для конкретного виду діяльності, тому це теж можете використовувати для підбору свого квед. Шановні підприємці, давайте триматися разом. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші корисні ролики. В цілому всі квед поділені на групи, потім у нас є конкретні розділи, далі підрозділи, і тільки тоді є чотиризначні кведи, які ми можемо реєструвати. Завдяки розумінню структури, як працюють кведи, можна легко по них навігуватися і підбирати потрібні нам коди. Коли я обираю коди квед для клієнтів, то користуюся наступними інструментами. По-перше, банально гуглю або ставлю питання чату джі пі ті у форматі квед для перукарні або квед для фотографа, або квед для м'ясного магазину. Далі, після того, коли я отримав попередній список з різних сайтів, переходжу на офіційний сайт по кведах і там ще перевіряю по розділах та підрозділах, чи нічого не пропущено. Ну і також ще можу зробити це на сайті «Вчасно звіт». Хочу заакцентувати вашу увагу, що квед сам по собі – це не один вид діяльності. Зазвичай це прям блок видів діяльності, які включені в один код. Покажу на прикладі, що я маю на увазі. Це скріншот з описом квед дев'яносто шість нуль два на офіційному сайті. Сам квед називається «Надання послуг перукарнями та салонами краси», а в описі вже перелічуються конкретні роботи, що можна робити. Мити волосся, фарбувати, тонувати, масаж обличчя, манікюр і так далі по списку. Тому обирайте код квед не лише по назві, але й обов'язково звертайте увагу на опис конкретного квед. Може бути така ситуація, що у вас якийсь ну супер унікальний вид діяльності і ви ніяк його не можете підібрати. В такому випадку, звичайно, завжди можна звернутися до нас і ми підберемо, але якщо хочете пробувати робити все самостійно, не треба звертатися в податкову. Офіційним державним органом, що відповідає за правильність визначення квед, є Державна служба статистики. Саме туди треба дзвонити, йти чи просто писати листа. Офіційна письмова відповідь – найкращий та найбезпечніший варіант для вас. Перевірити, які у вас є квед, можна трьома способами: перевірка на сайті Мін'юсту, перевірка у податковій та у вчасно звіт. Покажу кожен із цих варіантів. Заходимо спершу на сайт Мін'юсту, вводимо свій код Є Д Р П О, підтверджуємо пошук, і система має знайти про вас інформацію з кведами. Чесно кажучи, цей сайт часто не працює або глючить, тому я користуюся іншими способами перевірки. На сайті «Вчасно звіт» ФОПи можуть перевірити свої кведи у розділі «Дашборд». Нажимаємо «Переглянути детально інформацію» та також бачимо свій квед і весь їх перелік. До речі, тут також можна одразу замовити витяг платника єдиного податку, що дуже зручно. Крім того, в електронному кабінеті податкової можна перевірити свій квед в меню «Облікові дані платника». Гортаємо в сам низ і побачимо ті квед, про які знає податкова. Всі корисні лінки, звичайно, залишаю в описі цього відео. У платників єдиного податку є одна дуже велика хитрість по кведах і часта помилка. Справа в тому, що, по-перше, кведи, коли ви вносите і змінюєте, вони реєструються в Мін'юсті, і про це є виписка з Є Д Р. По-друге, квед також треба точно перевірити, щоб був і в податковій, і це треба підтвердити вже витягом платника єдиного податку. Часто буває, що в Мін'юсті квед обновили, а у витягу платника єдиного податку ні. Будь ласка, за цим стежте. Іншою типовою помилкою при роботі із квед для інтернет-торгівлі є те, що вказують тільки сорок сім дев'яносто один торгівля в інтернеті і все. Але цього недостатньо, треба також обрати конкретний квед, що ви продаєте: одяг, взуття, дитячі іграшки, товари для рибалки, ну і так далі. Інколи у назвах квед можна зустріти закінчення спеціалізовані магазини або вказано ен ве і у. Не звертайте на це увагу, воно має вторинне третинне значення, звертайте увагу на опис по видах діяльності конкретного квед. Для єдинників в певних містах встановлюють знижену ставку єдиного податку на першій другій групі. Щоб отримати цю пільгу, треба мати тільки ті кведи, які дають пільгову ставку. Якщо ви до пільгових кведів додасте інші, непільгові, тоді будете платити максимальну ставку єдиного податку. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер актуальним та корисним. Побачимось в наступному ролику.